Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 13 грудня і шостий день нашого марафону. Марафону вдячності. Як жити в умовах повної нестабільності? Тема опор. Причому, які опори ми маємо? Причому ці опори мають бути якісь такі мобільні, які у нас є завжди, незалежно від того, де ми є і що з нами відбувається. Війна яскраво показала, продемонструвала нам, наскільки є нестійкими матеріальні опори. Скільки людей, які так добренько, стійко стояли на ногах, мали квартири, обставлені дорогими речами, бізнес, високооплачуєму роботу, втратили все водночас. Мільйони людей виїхали з насижених місць, і далеко не всі й досі встали на ноги. Що у нас є таке, що не покладеш в чемодан, але куди б ми не переміщувались, воно буде завжди з нами. Мені так здається, на мій погляд, це наші знання, вміння і навички. А в основі цього всього наша довіра Богу, ну, Всесвіту, як хочете це називайте. Є така модна зараз афірмація: Бог, ну, чи Всесвіт любить мене, захищає мене, оберігає мене. А питання, хто дійсно глибинно всередині себе проживає це відчуття, що Бог є, що Бог зі мною, що Бог оберігає мене. Коли на початку війни мене, ну, як і всіх, безумовно, стало качати на качелях страху, в якийсь момент я спитала себе, а як же довіра? Я довіряю Богу? І за цим питанням прийшло таке якесь глобальне облегшення. Я сонастроєна зі своїм вищим я. Воно мене веде найкращою дорогу, по найкращому сценарію мого життя. І якщо приходить проблема, то разом із нею приходять і інструменти для її вирішення. І я це так глибинно відчула, Я думаю, що багато людей ось тут поряд з нами живе, вони в якийсь момент теж перейшли в цю таку глибинну довіру. Хто Богу, хто Всесвіту, хто сказав, ну так, то й так, буде як буде. І насправді це дійсно є точка опори. Прийнявши цю якби, ситуацію, я здаюсь. Я здаюсь вищим силам. І все. Буде як буде, а я роблю свою справу на своєму місці. І це така, правда, серйозна точка опори. Тож, дякую. Дякую за це осмислення. Дякую за цю точку опори. Плюсую. Благодарю. Благодарю в свій червень 2022 року. Благодарю у мир і людям, що живуть у ньому. З вами була я, Раїса Пономарьова, і ми продовжуємо наш марафон вдячності. Я пишу подяки, базові 10 подяк кожного дня людям, собі, своєму тілові, своїм осмисленням, урокам, які прийшли до мене і принесли мені якісь певні напрацювання, вміння і навички. Пишіть про себе, пишіть про свій червень, пишіть в коментарях про свої осмислення. Давайте в цьому нашому спільному колі створювати оцю магію вдячності. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь. Поговоримо. Ну що, до зустрічі!